Мир Божий, друзі! Чому так трапляється, що ви прийшли до Бога вперше, покаялись і отримали повну свободу від гріхів, відчули Божу присутність у житті, вас залишили біси, демони та інші нечисті сутності, прийшло зцілення від хвороб, а потім ви сказали: мені вже не потрібна церква і не потрібний пастор, адже я можу бути сам напряму з Богом. Я вже знаю, як читати Біблію, як молитися, і ви продовжуєте каятись, молитися, але тільки вже не припиняє працювати. Сатана не йде, а ще сильніше атакує. Життя сповнене демонів, страхів, депресій, проблем залишаються. Все тому, що відступив Дух Святий. Бог уже став ворогом для вас. Тому, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, і нехай Господь вас збереже там, де зараз ви знаходитесь. Амінь.